Загалом держава приєднується до міжнародних пактів, зокрема з прав людини, де передбачено механізм гарантування і захисту через ратифікацію цих міжнародно-правових актів або ж документів. Ратифікація загалом означає, що ми вписуємо як Україна цей міжнародно-правовий договір в своє національне законодавство, і він є обов'язковим для виконання. Тобто він же частина національного законодавства, як Конституція України, як будь-який закон, котрим ми керуємося. І, відповідно, і ми, як громадяни і громадянки, і держава маємо дотримуватися того, які зобов'язання на себе взяла держава. А далі, якщо дивитися на механізми і їхню ефективність, тут важливо зрозуміти, що вони існують на кількох рівнях. А якщо говорити про рівень міжнародний, це, зокрема, йдеться про систему Організації Об'єднаних Націй. І тут йдеться про управління Верховного комісара з прав людини, в якого насправді ніби обмежені функції. А це функціонал підготовки доповідей про стан прав людини і основоположних свобод державі. Загалом ці доповіді регулярні, тобто і моніторинг прав, дотримання прав людини і основоположних свобод відбувається на регулярній основі. Окрім того, існують ще десять експертних комітетів, які а, сфокусовані на е, певній конвенції або певному міжнародно-правовому договорі, і так само ведуть облік е, доповідей, і так само Україна, зокрема, звітує про те, що було зроблено цьогоріч, що було зроблено два роки по тому. І окрім доповідей, які готує держава, ще є доповіді, які готують правозахисні неурядові організації. Дуже часто держава намагається а, трохи зробити все світлішим і білішим. А, зрозуміло, це питання самозахисту, питання гідності держави, але правозахисні організації дуже часто показують ту саму альтернативну реальність. І коли а, управління Верховного комісара ООН або ж ці десять експертних комітетів бачать, що розходження просто кардинальне, вони починають відповідно розслідувати, підозрювати, ставити питання перед державою, чому а це право людини не настільки дотримано і не настільки гарантовано, і дуже часто порушується. У вас це в державному звіті не відображено, а це відображено в звітах кількох неурядових правозахисних організацій, які мають хорошу репутацію. Тут треба усвідомлювати, що коли а, Хтось вирішує на державному рівні маніпулювати правами людини, це позначається на іміджі держави. І це дуже серйозно, тому що коли йдеться про систему захисту Організації Об'єднаних Націй, нас будуть захищати тільки тоді, коли наша репутація буде бездоганною, ми не будемо самі її собі погіршувати. У зв'язку з збройним конфліктом в Україні ми частіше чуємо про Раду безпеки ООН, і це дійсно достатньо серйозний орган міжнародного реагування на, зокрема, збройні конфлікти або на порушення прав і свобод людини, котрі відбуваються під час збройних конфліктів. І тут йдеться про рішення на такому міжнародному рівні, де можуть, наприклад, Організація Об'єднаних Націй вирішити, що потрібно вводити санкції економічні, фінансові або ще які-небудь. Тут може йтися про те, що потрібно вводити миротворчі а, війська. Тут може йтися про те, що треба а, знову ж таки започатковувати будь-які безпекові а, заходи різного рівня задля того, щоб просто припинити збройний конфлікт. Якщо особливо ми бачимо, що дуже багато є знецінень і втрат людських життів. І тоді або сильний наступ на свободу слова, зокрема, або сильний наступ на свободу людини і особисту недоторканність. Тоді механізми Ради безпеки ООН а, ухвалюють рішення, рекомендації, резолюції задля того, щоб змінімізувати цю шкоду, яку держава може нанести під час збройного конфлікту своїм громадянам або громадянам тієї країни, на котру вона агресивно напала. Є ще регіональна система захисту. Для України це означає європейська система захисту прав людини і основоположних свобод. І тут ми виходимо якраз на Європейську конвенцію про захист прав людини та основоположних свобод. Вона загалом була ухвалена задля ствердження верховенства права, захисту прав людини і свобод, загалом цінності самої свободи і справедливого ставлення, і розвиток і соціальний, і культурний всього європейського континенту або ж тих країн, які є членами Ради Європи і, відповідно, людей. Та? Це взаємопов'язані речі. І механізм захисту прав людини саме в судовому спектрі був покладений на Євросуд, Європейський суд з прав людини. І тут важливо усвідомлювати, що рішення Європейського суду з прав людини, вони релевантні і вони чинні і справедливі абсолютно для всіх країн, які ратифікували Європейську конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод. І в Україні, зокрема, це такий нечастий випадок, але в Україні у дві тисячі шостому році був ухвалений спеціальний закон, який підсилює виконання рішень саме Європейського суду з прав людини. І тут цікавим є моментом те, що відповідно до цього закону рішення Європейського суду з прав людини, як і сама конвенція, є джерелом права. Тобто, якщо ми раніше говорили про те, що Європейська конвенція є частиною національного законодавства, тобто її мають виконувати всі, а тут, коли ми йдеться про джерело права, трохи беремо ширше. Тобто право і права людини підживлюються і ростуть з Європейської конвенції з прав людини, котра модифікується і котра теж еволюціонує. І коли йдеться про систему національних судів України, то національні суди України, як і система всього правосуддя, а це суди, прокуратура і адвокатура, мають дотримуватися і відштовхуватися від рішень Європейського суду з прав людини і Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Якщо дивитися на нашу Конституцію, а вона вже була ухвалена після входження України в Раду Європи і ґрунтується загалом на конвенційних цінностях Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. А вона цілком конвенційна, наша Конституція. Отже, в Конституції абсолютно всі органи влади будь-якого рівня, всі посадові особи мають дотримуватися, гарантувати і захищати права і свободи людини, кожен на своєму рівні. Парламент має ухвалювати закони, які не порушують права людини і основні свободи, не зменшують їхній обсяг. Виконавча влада має виконувати або запроваджувати закони, щоб так само не порушувати наші права і наші свободи. Далі ми йдемо в регіони на місцевий рівень. Ми бачимо, що органи місцевого самоврядування, органи представницької влади або органи місцевої виконавчої державної влади так само мають на своєму рівні гарантувати наші права і свободи. Існує, звичайно, система правосуддя в Україні, і це суди, це Конституційний суд, це прокуратура, це адвокатура і органи правозахисту або ж правоохорони. Тут йдеться і про поліцію, тут йдеться і про Службу безпеки України, тут йдеться про різноманітні слідчі або правозахисні, або правоохоронні органи, які функціонують, зокрема, і в Міністерстві надзвичайних ситуацій, і в Державному комітеті прикордонних справ. Тобто в кожному фактично міністерстві, тут можна згадати і Міністерство юстиції, Є посади, є чиновники, котрі відповідають за дотримання, гарантування і захист прав людини і основоположних свобод. Звичайно, за порушенням прав наших, відповідно, а ми можемо звертатися як до судів, звертатися до Конституційного суду, є такий інструмент, як конституційна скарга. І так само існує спеціально створений а, і запроваджений в Конституції, а потім в спеціальному законі інститут, як інститут омбудсмана або ж уповноваженої з прав людини Верховної Ради України. Цей інститут існує, зокрема, задля того, щоб відстежувати, відмоніторювати і реагувати на скарги і заяви громадян і громадянок стосовно порушення прав людини і свобод. Отже, якщо дивитися на Конституцію, ми бачимо, що з національним механізмом захисту прав людини в нас ніби все добре. Функціонують суди, функціонує адвокатура, функціонує прокуратура, працює уповноважена з прав людини Верховної Ради. Інколи можна відчути таке скептичне ставлення до того, чому ж все це відбувається настільки неефективно, тому що насправді треба мати терпіння. Правосуддя буває справедливим, але не буває швидким. І треба просто не нехтувати тими механізмами, котрі пропонує, закріплює і гарантує Конституція і конвенції.